Три помилки, які ледь не зруйнували мої перші місяці в Польщі. Ніколи не думай, що колеги по роботі твої друзі. Ніколи не розкривай особисте своє життя. І ніколи не ділися інформацією, яка може тобі нашкодити. Але як тоді знайти друга і як не залишитись на самоті в еміграції? Ти вже бачив, як мене обдурили з першою зарплатою на 500 злотих. Сьогодні я поділюся, як я ледь не залишився сам і як я знайшов друга, який мене врятував. Дивись до кінця, ця історія дуже цікава. Приїхав до Польщі, я думав, що колеги на роботі будуть моїми друзями. Я поселився на хостелі, і було дуже цікаво знайомитися, всі хотіли знайомитися, нова людина приїхала, всі розпитували, звідки я, куди я потраплю, на який відділ, що я вмію робити. Ніби приємні люди, ніби цікавилися мною, підказували. Та перший день на роботі розставив все на свої місця. Вони ходили і перешіптувались між собою, та так трошки підступно підсміювалися з мене. По їхній поведінці мені здавалося, що вони тільки очікують того, що я десь налажаю, десь що я здамся, впаду духом. Я вам скажу, що через пару днів ця їхня поведінка мене зламала, я трошки впав духом, почав повільніше працювати, у мене не було охоти взагалі працювати. Я думав, що я покинуто, та коло мене працював такий молодий хлопчина, я думав зразу, що він поляк, бо він вільно розмовляв з поляками польською. Він підійшов до мене, бо він замітив, що я вже унило так працюю, я вже трошки повільніше працюю, в мене нема настрою до роботи. І він підійшов, сказав мені, каже, не переживай, то всі так поводяться, бо ти новенький, вони просто хочуть з тебе посміятися, бо їм теж було важко. І тоді він почав мені допомагати. Каже, я тобі допоможу, і частину мого процесу забрав на себе, і мені було набагато легше. Ми розговорилися, я дізнався, що виявилося, верніше, що він теж із Західної України, як і я. Звали його Ігор. І повірте мені, мені стало набагато легше, тому що я завів собі друга, мені було з ким поспілкуватися. Моя помилка була в тому, що я занадто розкрився людям. Нові люди, вони всі розпитувалися, хто я, звідки я, чому переїхав. І я просто довірився їм і розповів все як на ладоні. Я розказав, які мав проблеми, чому я вирішив переїхати, про борги, про кредити. Люди знали, можна сказати, про мене все. Та коли в мене сталася складна ситуація, ну яка складна? Ну, вона стається з усіма іммігрантами, які перший раз переїжджають, вони не розраховують свої фінанси. У мене закінчилися гроші, і я попробував позичити у своїх нових друзів на хостелі. Я думав, що вони для мене вже друзі, якийсь час прожили. Та, на жаль, мені всі відмовили. Просто відмовили, побоялися зичити і все, тому що знали мою історію, що я бідний, що я тому не маю грошей. На заводі я повстидався питати, тому що не то виховання, ходити просити гроші. Я вирішив, що я потерплю до зарплати. Та одного дня в курілці мій новий друг Ігор помітив, що я якийсь сумний, мало розмовляю, засмучений ходжу, задуманий весь час. Він питає, що сталося, чого ти такий сумний, чого ти ні з ким не розмовляєш, що в тебе вже сталося таке, що ти настільки аж впав духом. Ну, а я йому розповів, кажу, ну, не маю вже на хліб, ще якийсь там кусочок хліба є, там Але до зарплати я не витримаю. І він тоді без вагань, просто навіть не задумуючись, дістав гроші і каже: на, тримай, до зарплати мені віддаш.
Thank you. Thank you very much.
І позичив мені 200 злотих. І ще додав, каже, ми ж українці, ми мусимо триматися разом. Третя помилка, яка в мене була, це те, що я забагато інформації надавав людям, яку їм не потрібно було знати про мене, яку вони могли використати потім проти мене. І деякі люди і старалися її використати проти мене, та їм, слава Богу, це не вдалося. Але я підтримку все рівно вже мав, тому що я знайшов собі друга. Ігор мені дуже багато допомагав. Я ніколи не забуду тих 200 злотих, що він мені позичив, які врятували мене, і його доброту. Ну, на тому його допомога не закінчилася. Він володів гарно польською мовою, він навіть мене навчав трошки польської мови. Ми старалися десь якісь слова нові вивчити, він мені пояснював, що як означає, як спілкуватися з поляками, які слова вживати, які бажано взагалі не вживати. І головне пам'ятати, що в еміграції без підтримки дуже важко. Старатися треба знайти собі друга якогось, але його треба знайти правильного друга, тому що фальшивий друг то гірше ворога. Ця історія навчила мене, що без підтримки в еміграції дуже тяжко. Тому дуже важливо знайти собі хоч якусь підтримку, якщо в тебе немає жодної, якщо ти приїхав сам, старатися знайти собі реально вірного друга. Напиши в коментарях, чи була в тебе підтримка в перші місяці еміграції, чи вдалося тобі знайти якогось товариша, друга, чи було тобі складно адаптуватися. Та підпишися на «Живий емігрант», скоро я тобі розповім, як я вивчав польську мову.